Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Так він, до речі, виглядає, це заднє подвір'я будинку, забору нема, там далі поле, тобто сонця буде дуже багато. Ми вже встигли навіть розмітити і зробити планіровку, натягнути нитку, це передній ряд буде, ну тут справа видно буде, ну, погано, але видно, це буде другий ряд. Тут у нас каркас дванадцять метрів довжиною, тобто буде доволі великий. Починаємо, звісно, з найважчого, це буріння отворів, так як дванадцять метрів по два метри між ногами, тут буде сім ножок. Глибина, як зазвичай, максимум, що йде, це один метр, ну і трішки вже підрівняємо. Далі ми використовуємо профільну трубу шістдесят на сорок міліметрів, вона два міліметри товщиною стінки, забиваємо трішки в землю, ну і один метр буде ще й бетону. Вирівнюємо, звісно, що всю нитку і знизу, і зверху, хоча можна і лазером, але якось так простіше. Ну і звісно, що забиваємо міцний бетон в кожну ямку. Далі найвідповідальніша робота всього каркасу – це якісно його приварити, тому для цього у нас є нештатна людина, він зварщик якраз з досвідом, який це може зробити і дати на це гарантію. Процес покраски ми не стали показувати, тут немає нічого незвичнішого, виглядає він ось так, добавили дві перемички ще справа і зліва, щоб він ніяк не шатався по бокам, і так залишаємо до завтра. Зараз ми йдемо робити внутрішні роботи, а завтра повернемось, коли бетон вже застиг, і будемо ставити сонячні панелі. А ось і наш інвертор, ми його вже повісили з групою безпеки, це в нас Deye дванадцять кіловат однофазний. Також встигли хоча б на вулицю витягнути провода сонячні через стінку, а отут зліва зробили отвір, буде мережевий провід, буде протягнутий від щитка, він у нас чотири на шість міліметрів, тому що одна фаза і має бути все доволі надійно. Під'єднуємося ми, до речі, біля лічильника, бо тут і основний щит безпеки, але так як тут зроблено двома-трьома майстрами за останні десять років, то ми вирішили все зняти і зробити все заново. Поставити якісніші провода, товстіші, все загільзувати, ну і один великий щит, а не два маленьких. У будинка, до речі, є підведена три фази, тому хоча б поставимо переключатель фаз з вольтметром. Тут, до речі, є автомати на будинок, от так виглядають, ну і ввод резерва так само він в цьому щитку. Виглядає вже акуратніше і точно надійніше. Закрили щит, він, до речі, вуличний, і точно не боїмось, що там щось може піти не так. Лише залишилось ці провода ще якось гарно сховати, да і на цьому, в принципі, все. Йдемо всередину щось з'єднувати. До речі, мережевий провід, от він товстий, ми його прокладаємо в гофрі через горище, от там справа у нас знизу лічильник, а от зліва сусідня будівля, котельня, де знаходиться вся техніка. Це займає час, але так гарніше. Це вже наступний день, ми знов повернулися, встигли поставити навіть чотири рейки, це в нас оцинковка сорок один на сорок один на два міліметри, на два ряда сонячних панелей. І зараз будемо починати їх монтувати. Починаємо, як зазвичай, монтаж з двох крайніх, потім тянемо між ними нитку, щоб було рівно весь ряд, ну і так уже буде і другий ряд. Панелі, до речі, у нас п'ятсот вісімдесят двосторонні.
А ось і готовий результат. Зайняло це близько двох годин, але ми змонтували двадцять дві сонячні панелі, це два окремих поля по одинадцять штук. Загальна потужність у нас тут вийде дванадцять і шість кіловат годин. Як я і сказав, вони двосторонні, тобто будуть отримувати свою енергію взимку, принаймні, і ще і з зворотньої сторони, що підніметь коефіцієнт корисної дії. Чотири провода закріпляємо на каркасі і затягуємо їх до цієї труби, тут так само є дюбель в стіні. Ну і хомутами гарно по трубі ми це сховаємо з обратної сторони, щоб їх не було видно. У нас майже восьма година вечора, сонце ще трошки світить, ну бо все ж це початок червня. Ми провода отак позатягували, вони нікому не заважаються, майже три з половиною метри від землі, тобто під низ можна ходити спокійно. Хоча насправді ніяка техніка тут і не проходить. Можна показати, що провода ми зажимали спеціальними кріпленням, вони прорезинені, тобто провода не зможуть пошкодитись. Тут так само все хомутами піджали, воно навіть якщо і хтось буде ходити під низ, ніхто за це не зможе зачепитися чи вирвати звідти просто само по собі. Зверху, звісно, що є заглушки на цій профільній трубі, щоб туди вже вода не попадала. Ну і вид зсередини у нас от такий. Якраз вікно ззаду мене воно освічує, може трішки погано видно, але основне це восьма година вечора, ми чотириста п'ятдесят ват бачимо, а дім потребляє у нас всього триста ват. Тобто все працює. Щит безпеки звичний, два сонячне поле з узіпом і заземленням і своїм запобіжником, два автомата, ну і реле безпеки. Провода у нас двадцять п'ять, це рідні, акумулятор у нас, до речі, фірма Biom, п'ятнадцять кіловат, літій залізофосфат. Він дуже важкий, тому він має ще й колеса, це дуже зручно, якщо ви хочете його переміщати, бо сто двадцять шість кілограм. Кому цікаво, от його етикетка. Насправді на ринку України на сьогоднішній день це точно найкраща пропозиція. Провід заземлення ми вивели отак, там ще буде короб якийсь через стіну і зробили спеціальне заземлення на вулиці. Виглядає все гарно, акуратно, а головне, що надійно.